Всім тим, хто віддав своє життя за Україну, українців та наше майбутнє, присвячується.
Ти загинув у битві, ти уже вбитий. Довкола тебе тіла ворогів.
Ти пішов незборимим, грюкнув дверима. Ти за собою не лишив боргів.
Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси.
Життя прожив гідно, хоч, може, й не видно. Та ти не боявся,
не нив,
не просив.
Ти загинув у битві, ти уже вбитий, довкола тебе тіла ворогів, ти пішов незборимим, грюкнув дверима, ти за собою не лишив боргів.
Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч, може, й не видно, та ти не боявся,
не нив,
не просив.
Тебе вже немає.
Його вже немає.
Вітер розносить тебе по землі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Ти знаєш секрети великі й малі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Поряд з тобою літають орли, тебе вже немає.
Його вже немає.
Але важливо, щоб ми всі були.
А тебе вже немає.
А тебе вже немає.
Ти трапив у скруту, ти випив отруту, тебе пригостив він нібито друг. Ти звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг.
А він тебе зрадив, а він тебе радив, під удар балістичних ракет.
І от ти вмираєш, прямуєш до раю, а він починає святковий бенкет. Тебе вже немає.
Його вже немає.
Вітер розносить тебе по землі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Ти знаєш секрети великі й малі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Поряд з тобою літають орли, тебе вже немає.
Його вже немає.
Але важливо, щоб ми всі були.
А тебе вже немає.
А тебе вже немає.
В минулому часі ти їхав по трасі, якою до того їздив не раз. Поводився чемно та, мабуть, даремно тебе протаранив нікчемний КамАЗ.
І всі твої плани, манливі омани, бо сталося те, чого ти не хотів. На телеканалі смакують деталі, а ти вирушаєш до інших світів. Тебе вже немає.
Його вже немає.
Вітер розносить тебе по землі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Ти знаєш секрети великі й малі, тебе вже немає.
Його вже немає.
Поряд з тобою літають орли, тебе вже немає.
Його вже немає.
Але важливо, щоб ми всі були.
А тебе вже немає.
А тебе вже немає.
А тебе вже немає.